15 в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Без електрики уся частина Луганської області, яку контролює Україна. В обід бойовики влучили у трансформатор ТЕС у Щасті. Один з двох енергоблоків зупинився. Водоканали і котельні не працюють. Стоїть також і електротранспорт. Про це повідомив чільник ОДА Геннадій Москаль. Україна виходить на посилене патрулювання. Під особливий контроль візьмуть важливі об'єкти інфраструктури. У регіонах облаштують штаби з протидії тероризму. На такі заходи країна переходить, щоб вистояти у разі теракту.
В Україні починається посилений режим патрулювання. Під цілодобову охорону візьмуть стратегічні об'єкти інфраструктури, а саме Укрзалізницю, морські вокзали та аеропорти, електростанції, мости. Таке доручення губернаторам областей дав прем'єр-міністр. Перестороги пояснює загрозами терористичних атак.
Зараз я підпишу доручення. Тут є декілька, навіть сотень об'єктів загальнодержавного значення, які підлягають після сьогоднішнього рішення обов'язковій охороні Міністерством внутрішніх справ, Національною гвардією та Службою безпеки України.
Через загрозу терактів патрулі правоохоронців по всій країні посилять двічі, їх доозброять і підкріплять оперативниками СБУ, повідомив чільник МВС Арсен Аваков. Під особливим прицілом міста Донбасу.
Особый порядок должен быть, безусловно, в Донецкой и Луганской области. Там, прежде всего, эти патрули должны реагировать не только на террористическую угрозу, там будут действовать у нас антитеррористические группы Национальной гвардии специальные. Но здесь еще наряды милиции и гвардейцев, это еще и, условно говоря, скорая помощь в случаях вот этих обстрелов и ситуаций, которые там возникают.
Напередодні на посилений режим патрулювання вже перейшли у Харкові, на черзі Запоріжжя, Одеса та міста Донбасу. У регіонах запрацюють антитерористичні штаби для координації дій правоохоронців та силовиків, зазначив секретар РНБО. Окрім того, за словами Турчинова, у зоні АТО посилять пропускний режим. Нині це єдиний бар'єр, який блокує рух зброї та вибухівки на мирні території.
На превеликий жаль, терористична загроза стає сьогодні реальністю. І саме тому, без будь-якої паніки, без будь-якої суєти, ми повинні забезпечити адекватні контртерористичні заходи.
Також Яценюк доручив чільникам регіонів скласти мобілізаційні плани на випадок екстреного переходу економіки країни на військові рейки. Ксенія Веркалець, Павло Тихоненко, ТVi.
Путін звинувачує Київ у повномасштабному наступі. Президент Росії переконує, за смерті на сході України відповідальні ті, хто віддає злочинні накази. За його словами, єдиний спосіб припинення конфлікту – це мирні переговори. Путін також заявив, що замість того, щоб підтримати його пропозиції з врегулювання кризи, влада України почала масштабні бойові дії.
Киевскими властями был отдан официальный приказ о начале крупномасштабных боевых действий практически по всему периметру соприкосновения противоборствующих сторон. Результат – десятки убитых и раненых. Причем не только среди военнослужащих с обеих сторон, но, что еще трагичнее, погибшие есть и среди мирного населения.
Нову партію начебто гуманітарки готує для України Росія. Це буде вже 12-й вантаж за останні півроку. Про це повідомляють в МНС Росії. Терміни відправки не уточнюють, однак раніше казали, що це буде кінець січня. Що саме повезуть, традиційно невідомо. Жодного разу вантажі не перевіряли ані українські митники, ані міжнародні організації. РНБО нагадує, у такий спосіб Росія доправляє бойовикам зброю і техніку. Перемир'я більше не буде. Про це заявив лідер бойовиків ДНР Олександр Захарченко. За його словами, жодних розмов з Києвом терористи більше не вестимуть, хоча обмін полоненими триватиме. У планах ДНР взяти Слов'янськ, Маріуполь, а також вийти на кордон Донецької області.
Спроб розмовляти про перемир'я з нашої сторони більше не буде. Ми тепер будемо дивитися, як реагуватиме Київ. Київ зараз не розуміє, що ми можемо наступати по трьох напрямках одночасно.
Ну і ще Захарченко сказав, що бойовики відбиратимуть квартири в мешканців, які поїхали з окупованої території. Житло віддаватимуть терористам. На сході України вже більше як 9 тисяч військових з Росії. Такі оновлені дані РНБО. Крім того, через неконтрольовані ділянки кордону завозять боєприпаси близько 40 вантажівок щодня. За добу бойовики обстрілювали позиції сил АТО 115 разів. У хід йшли артилерія, міномети, танки і гради. Троє українських бійців загинули, 50 зазнали поранень.
На сьогоднішній день активно ведуться переговори з ватажками бандоформувань про звільнення українських полонених. Вже вдалося звільнити трьох українських військових та повернути тіла восьми загиблих воїнів.
Троє мирних мешканців загинули і ще восьмеро поранені у результаті обстрілу Горлівки. Про це повідомили у міськраді. У місті немає ані води, ані опалення. Тим часом бойовики відступили від 31-го блокпоста Бахмутівської траси, який вони напередодні захопили. Там зруйновані всі споруди і опорний пункт повністю прострілюється. Проросійські терористи намагалися прорватися і в районі 29-го блокпосту. Утім, українські військові відбили дві потужні атаки. В Києві поховали Юрія Розналевича. У зоні АТО він був розвідником. Під час вибуху на фугасі своїм тілом хлопець прикрив товариша. Помер боєць, не виходячи з коми. В останню путь Юрія провели під гімн Небесної Сотні.
Цього року йому мало виповнитись 27. Після повернення з фронту чоловік хотів створити родину.
Він мріяв одружитися після війни.
Попрощатися з героєм прийшли сотні людей. Перша вчителька Юрія написала йому довжелезну посвяту.
Сумуй, народ, сумуй, земля, сумуй вся Україна. Тобі священно клянемось і відплатимо за сина. Слава, слава герою, слава нашому Юрочці.
Його боротьба за батьківщину почалася з Революції Гідності. Будучи її активним учасником, хлопець почав розмовляти винятково українською.
Розмовляв раніше російською мовою. Після Майдану він став настільки патріотом таким. Він ні одного слова на російській мові не говорив. Кажу: "Юра, ти так змінився, тільки на українській мові розмовляєш". А він каже: "Тьотя Зіна, я ж патріот".
Як тільки почалися бойові дії на Сході, Юрій пішов на фронт добровольцем. На передовій зразу розгледіли безстрашного розвідника. Солдати з'ясовували позиції супротивника і передавали координати командуванню. Найчастіше у розвідку Юрій ходив разом зі своїм другом з позивним «Батя».
Если где-то сложно было, батя старался Юрика, может, где-то немножко придержать, первым пойти вперед. Но Юра постоянно был с ним, постоянно спину и нам, и ему прикрывал.
Під час однієї з операцій машина, у якій їхали розвідники, натрапила на радіокерований фугас. Юрій своїм тілом закрив від вибуху побратима.
Батя, яку Юра прикрив, бачу, що були сили відстрелюватися і на собі Юру винести з машини. Якби місцеві мешканці не проїжджали мимо, не тікали, ну, хоча їх теж можна зрозуміти, що мирні люди, вони бояться, то, можливо, б Юру вдалося спасти. Просто що дуже було багато часу втрачено, поки машина стала і його в лікарню завезли.
Обидва бійці впали у кому. Вижити вдалося лише одному. Боєць з позивним «Одеса» попросив не показувати його обличчя, бо невдовзі знову повертається на передову.
За него одного сотня их ляжет.
Поховали Героя України на Байковому кладовищі. Марія Черніхівська, Олександр Ітигілов, ТVi.
Сотні мешканців Дніпропетровська прийшли здати кров для поранених кіборгів. З самого ранку у лікарні імені Мечникова довжелезна черга аж на вулицю. Українських бійців привозять туди з району Донецького аеропорту та селищ поблизу. Там не вщухають бої. Вночі у лікарню привезли 22 бійців. Загалом у лікарні 130 тяжко травмованих хлопців. Напередодні ЗМІ повідомили, що запаси донорської крові для кіборгів закінчуються, і закликали мешканців міста здати кров для лікування бійців АТО.
В интернете вчера прочитала, что для раненых, для наших бойцов, что не жалко и кровь.
Ну, очередь сегодня очень большая, вы не
Ну, будем стоять, сколько надо, столько будем стоять.
Мы надеялись на 100, на 150, пришло уже больше тысячи. Еще много людей, которые хотят зарегистрироваться. Именно возможности обработки крови сегодня не позволяют нам принять всех. Всех просим обязательно следить. Когда будет следующая акция сдачи крови, мы обязательно будем стараться раньше записать хотя бы за день, чтобы человек мог быстро прийти сдать кровь.
На Харківщині СБУ схопила терориста, бойовика сепаратистської організації «Оплот» затримали у місті Первомайську. 35-річний місцевий мешканець воював на боці ДНР у містах Стробишево та Докучаєвськ. У його гаражі правоохоронці виявили пістолет Макарова, револьвер «Наган» та боєприпаси. Під час затримання чоловік намагався втекти. Наразі йому оголошена підозра в організації терористичної групи.
Отлично. Пожалуйста. Пистолет. ПМ со снаряженным магазином. Также в ведре находятся патроны. Посмотри.
Півмільйона гривень за допомогу слідству. Харківські бізнесмени готові заплатити за інформацію, яка допоможе знайти винних у теракті, який стався у понеділок. Як повідомили у тамтешній облраді, місцеві бізнесмени самі звернулися з пропозицією оголосити винагороду і пообіцяли допомогти фінансово. Гроші будуть виплачені через благодійний фонд. Нагадаю, 19 січня у Харкові неподалік будівлі Московського районного суду стався теракт. Постраждали 13 людей. Залізничники відновили рух поїздів у напрямку Маріуполя на перегоні Комиш-Зоря-Розівка. Аби полагодити підірвану терористами непарну колію, їм знадобилося 3 дні. Рух по ній буде здійснюватися в обох напрямках. Пошкодженою лишається парна колія. Полагодити її в Укрзалізниці розраховують за 5 днів. Нагадаю, 20 січня диверсанти пошкодили залізничну ділянку довжиною 500 метрів. У результаті теракту з рейок зійшли вагони з рудою. Більшість із них відновленню не підлягають. Контрабандне вугілля на 4 мільйони гривень зупинили податківці на Донбасі. Як заявили у Державній фіскальній службі, зазвичай вугілля із зони АТО намагаються возити автівками. Загалом контроль за контрабандою значно посилили. Уздовж усієї лінії фронту у зоні АТО додатково направили 150 міліціонерів. Вони контролюють, які товари завозять із зони бойових дій. Такий режим діє уже тиждень.
Зупинено дуже багато. Так, в основному йде фокус на зупинку автомобільного транспорту. Мова йде, наприклад, про вугілля. Тобто майже все вугілля, ну, згідно моїх даних, так, на вчора, яке пересувається автомобільним транспортом, зупинено, так, і є дозвіл на пересування тільки залізничним транспортом і тільки окремим оператором.
Що стосується вугля, значить, на сьогодні вилучено 35 залізничних вагонів вагою 2,5 тисячі тонн на загальну суму 4 мільйони гривень. То там іде, будемо казати, суцільний контроль.
Також податкова візьметься за боржників, перевірять усі підприємства, які мають державну частку. Прийдуть передусім до тих, хто заборгував бюджету понад 5 мільйонів гривень податків. За словами голови Державної фіскальної служби Ігоря Білоуса, найбільше уваги приділять видобувним підприємствам. Конструкторське бюро «Південне» планує припинити співробітництво з Росією. Підприємство підписало меморандум із державним концерном «Укроборонпром». Тепер вони спільно шукатимуть нових партнерів та ринки збуту. За словами директора «Укроборонпрому» Романа Романова, залежність ракетнобудівників від російського імпорту уже скоротили на третину, а в майбутньому «Південне» планує виробляти тактичні ракетні комплекси для української армії.
Была задача 30 тысяч наименований, там нужно сделать было импортозамещение. 30% мы уже сделали. После внедрения производства того или иного изделия у нас на предприятиях, в частности, я говорю, там завод «Артем» освоил изделие, которое раньше он импортировал из России, стоимость изделия для предприятия упала в 10 раз.
Уже є понад 13 тисяч претендентів на службу у новостворюваній патрульній поліції. Причому третина із тих, хто виявив таке бажання – жінки, повідомив радник міністра внутрішніх справ. За словами Зоряна Шкіряка, Державтоінспекція у Києві працюватиме до липня, доки не сформують нову патрульну поліцію. Даївцям теж дозволили взяти участь у конкурсі. Хоча особовий склад майбутнього підрозділу обіцяють максимально оновити.
Більше 30% це жінки віком від 21 до 35 років, власне, як і чоловіків. Але якраз от цікаво те, що багато жінок якраз тих, яким вже після 30. І є, що цікаво, тут варто зазначити, що є люди навіть з двома вищими освітами. Ну, левова частка з вищою освітою, але багато людей навіть мають дві вищих освіти і сьогодні виявили таке бажання служити в патрульній поліції.
На Черкащині чоловікові зламали носа за те, що той спитав значення слова «сепаратист». У місті Кам'янці побилися місцевий житель та представники самооборони міста. Побитий звинувачує місцевих активістів у самоуправстві, а ті переконані, відповіли справедливо.
Струс мозку та зламаний ніс. Так для Сергія закінчились посиденьки у місцевому барі. Чоловік 10 днів провів у лікарні. Каже, того вечора зайшов лише випити кави та на свою біду зустрів місцеву самооборону.
Починав голосно говорити, типу, чи є тут сепаратисти в цьому, типу, залі. Я до його оборачуюсь, говорю, ну, об'ясніть, говорю, всю молодіж, говорю, що таке сепаратисти, бо вони не розуміють, що таке то. І повернувся тільки кофе брати, і тут чую вже мені нож до шиї. Підложив нож і починав мене, типу, а случайно не ти сепаратист тут у цьому?
Працівниця бару, яка працювала того вечора, каже, люди у камуфляжі вели себе агресивно та ще й мали при собі зброю.
Начал ему рассказывать, я здесь для выявления сепаратистов. Потом достал пистолет, как бы показывая, что этот, и направил его на Сережу. Он начал избивать Сережу. Избивать он избивал безбожно, кулаками по лицу, в область головы, то есть не давая ему не опомниться ничего. Сережа не отвечал ни на один, у него руки были в карманах.
Очільник Кам'янської самооборони, до того ж депутат міської ради, один з учасників конфлікту. Звинувачення в свою адресу називає спробою дискредитувати діяльність громадської організації. Каже, того вечора самооборонівці не пили, бо були на чергуванні. Зброї при собі не мали, та й взагалі молодик першим почав бійку.
Он говорит, а сепаратисты тут есть? Я это все слушаю, стою, заказываю. Потом слышу такое: ах ты козлина бородатая старая. Я поворачиваю голову, и идет первый удар бойцу от этого бойцу ну, в область паха.
Хто кого образив і чий удар був першим, розбирається міліція. Відкрито кримінальне провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень. Чи була все-таки зброя, слідчі тримають у секреті.
Ну, на даний період часу проводиться досудове розслідування, значить, опитуються свідки, встановлюються очевидці вказаної події. Подальші дії таємниця слідства і розголошувати я не маю права.
Адвокат побитого каже, те, що правоохоронці називають таємницею слідства, знають усі. У барі встановлені камери спостереження. На відео видно, як пістолет падає за барну стійку.
На місці вчинення злочину слідчо-оперативна група не вилучила і не оглянула табельну зброю нападника, а також не був вилучений ніж.
В зв'язку з цим потерпілим Січкарем Сергієм була безпосередньо подана заява до прокурора Черкаської області.
Потерпілий готується довго судитися з самообороною. Впевнений, його побили лише за те, що публічно не проявляв патріотизму. Анастасія Бобкова, ТVi.
Урізати зарплати та пільги депутатам вимагали під стінами Верховної Ради. 10 активістів зібралися у непленарний тиждень, щоби привернути увагу громадськості до соціальної несправедливості. Кажуть, неприпустимо залишати в бюджеті чиновникам пільги, натомість урізати багато надбавок для працівників соціальної сфери.
Тому ми вимагаємо від народних депутатів от на найближчій сесії, яка в лютому буде, повернути собі зарплату, яка в них була до цього. Якраз вона виходить по європейській практиці вдвічі збільшена від середньої. І передивитися пільги. У нас є депутати, літають по країні. Вони що, депутатською діяльністю займаються, туди-сюди на літаку літають. Це також великі гроші. Живуть в цьому готелі. Там треба подивитися, який депутат там живе, а який живе, йому просто ці гроші компенсовуються.
В Нідерландах почався суд у справі про предмети скіфської культури з музеїв Криму. Нагадаю, торік у січні, ще до анексії Криму, майже 600 експонатів привезли на виставку до Амстердама. Оціночна вартість скарбів – 1,5 мільйона євро. Коли ж прийшов час повертати музейні експонати, їх почала вимагати Москва. Твердить, що Крим тепер російський і усе, що там зберігалося, належить їй. Україна наполягає, це власність нашої держави. Скільки триватиме процес і коли ухвалять рішення європейські судді, невідомо. Прем'єр-міністру Таїланду оголосили імпічмент. За таке рішення проголосував парламент. Інглак Чинават визнали винною у недбалості під час реалізації держпрограми із викупу рису у селян. Це завдало країні збитків на 17 мільярдів доларів. Державний переворот у Таїланді стався 22 травня минулого року. Перед тим багато місяців тривали акції протесту опозиції, яка вимагала відставки старого прем'єра. У травні торік суд визнав Інглак Чинават винною у перевищенні службових повноважень та відсторонив її від посади. Але вона й далі виконувала обов'язки глави уряду. Тепер їй загрожує до 10 років за ґратами. В Саудівській Аравії помер король Абдалла. Одному із найбагатших чоловіків світу було за 90. Його статки видання Forbes оцінювало у 19 мільярдів доларів. Абдалла правив арабською країною з 2005 року. Останні кілька тижнів король провів у лікарні через легеневу інфекцію. У Саудівській Аравії він вважався поміркованим реформатором. При його правлінні дозволили критику у пресі. Також король послабив контроль над населенням з боку релігійної поліції. Тепер правити державою буде його 79-річний брат Салман. Саудівська Аравія – світовий лідер із експорту нафти, і ціни на неї на біржах сьогодні зросли в очікуванні змін на ринку.
Тим часом слова співчуття лунають з усього світу. Прокоментувала смерть короля і директор МВФ Крістін Лагард.
Had met him several times, and he's going to leave a big legacy, but a big loss as well.
Я зустрічалася з ним кілька разів. Це велика втрата, однак він залишив великий спадок. Він був чудовим лідером, запровадив багато реформ та якоюсь мірою був адвокатом жінок.
And he was a great leader, implemented lots of reforms at home, and in a very
Японія не буде викупати своїх громадян із заручників Ісламської держави. Прем'єр Сіндзо Абе заявив, що ніколи не піде на поступки терористам. Нагадаю, 20 січня бойовики з угруповання «Ісламська держава» оприлюднили відео, на якому вимагають викупу 200 мільйонів доларів за двох японських громадян. Це підприємець і журналіст, які потрапили у полон, коли працювали у Сирії. Терористи погрожували їх стратити, якщо протягом 72 годин не отримають гроші. Останній термін спливає сьогодні. Утім, у японському уряді кажуть, що шукають усі можливі шляхи, щоби звільнити бранців і зберегти їхнє життя.
72時間というの は相手側 が
Попри те, що ситуація дійсно складна, ми продовжуємо шукати підтримку у інших країнах, у релігійних лідерів, які можуть мати контакти, які допомогли б звільнити наших громадян.
声明の中で、政府としては。
Офіційний Токіо направив спецназ у Йорданію. Силовики збиратимуть інформацію про заручників і будуть співпрацювати з іноземними колегами для звільнення співвітчизників. Далі гостьова студія, слово Мирославі Барчук. Мирославо, добрий день. Про що, з ким буде розмова?
Добрий день, Віталію. Дякую тобі. Дякую усім глядачам, що лишаються із телеканалом ТVi. Сьогодні в студії ТVi ми будемо говорити про порятунок полонених кіборгів, про те, в якому стані вони зараз знаходяться, де утримуються і, головне, чи можливо буде їх визволити. Сьогодні мої гості – це політичний аналітик і журналіст Дмитро Потєхін, який сам довгий час перебував у полоні, і голова Центру звільнення заручників при Мінобороні України Юрій Тандіт. Будьте, будь ласка, з нами, за кілька хвилин будемо говорити з ними.